Доброго дня, глядачі мого каналу. Вітаю усіх на своєму каналі і дуже рада сьогодні розпочати огляд нашого workbook, робочого зошита за підручником до підручника Imagine 3. Почнемо ми з Welcome Unit, Task A, B, A, B page 4, C, D, E page 5. Так, розберемо зараз Welcome у цьому відео. Наступні відео і, в принципі, це відео для спонсорів каналу, так, для шановних спонсорів каналу. Тому дякую вам за підтримку наперед. Ну і поїхали, працюємо. І так, Task A, match. Поєднайте, будь ласка, цифри і зі словами. 11, 11, 12, 12. Написали її аж сюди, 12. Далеко, так? 13, 13, поруч зовсім. Далі 14, 14, ось наша 14. 15, 15. 16, 16. 17, 17. 18, 18. 19, 19. 20, 20. Повторімо ще раз. 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Обов'язково повторюйте ще і ще раз, аби запам'ятати краще. B. Color. Розфарбуйте відповідний колір. І так, purple. Розфарбуйте, будь ласка, цю пляму у фіолетовий колір. Фіолетовий. Я вам запишу переклад з кольорів, якщо ви їх не пам'ятаєте. Black – чорний. Red – червоний колір. Brown – коричневий. Поставте відео на паузу зараз. Будемо з вами вчитися не поспішати ставити відео на паузу, якщо це потрібно. Так, і наступні кольори – це yellow – жовтий і green – зелений. <clears throat> Будь ласка, you're welcome. Ставте відео на паузу тут, беріть олівці і розфарбовуйте плями у відповідний колір. 2. Пляма номер 2. Червона. 3. Пляма номер 3. Yellow, жовта. 5. Brown, коричнева. 6. Green, зелена. Поставте відео на паузу, якщо вам потрібно час. Ну, а час потрібен, аби розфарбувати, так?
Good. І так, сторіночка четверта зроблена. Переходьмо далі до нашого welcome. Це у нас page 5, <clears throat> сторінка п'ята. C. Нам треба поєднати, обрати правильний варіант. І так, на що вказують стрілочки? І так, перше це у нас arm, рука. Two, друга вказує на leg, очевидно, ногу. Three, третя стрілочка показує на hand, руку. І остання стрілочка показує на foot, стопу. Поставте відео на паузу, обведіть правильні слова, правильні частини тіла. Arm – це рука, leg – нога, hand – рука, мається на увазі наш зап'ясток, так? І foot – це нога, тобто та частина стопа, так? Та частина ноги, якою ми ходимо. D. Нам треба поєднати, так, частини нашого тіла. І так, mouth – ротик, eye – око, eye, head – голова, ну і ear – вухо вже поєднали ми. Good. Отже, ми згадали частини нашого тіла, а саме і частини тулуба, і частини голови. І останнє завдання listen, read and circle. Послухай, прочитай і обведи. Чудово.
This is my mouth. My mouth is red. These are my ears. This is my head. These are my eyes. My eyes are blue. These are my hands. 1 and 2.
Okay, so let's read. This is my mouth. Це мій ротик. My mouth is red. Ротик червоний. These are my ears. Це мої вушка. Множина, так. These are my ears. This is my head. Це моя голова. Маємо справу з вказівними займенниками this and these. Обидва вказують на те, що знаходиться поблизу. Лише this is – це однина, один предмет поруч, а these are – множина. These are my eyes – це мої очі. My eyes are blue. Мої очі сині. These are my hands. One and two. Це мої ручки, одна, друга.
Прочитайте ще раз цей чантик. На цьому це все. Отже, огляд найпершого юніта Welcome завершено, сторінка 4-5. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті і розбираємо наступні юніти за робочим зошитом разом. Goodbye, good luck, на все добре. До зустрічі на першій темі зі спонсорами каналу Back to School.